Всім привіт, з вами В'ячеслав, і ви на каналі WoT Blitz українською. На днях розробники провели стрім, на якому розповіли деталі про наступний третій ультратест Reforged та деяку іншу інфу. Я ж в свою чергу вибрав найцікавіше і в цьому відео готовий про це розповісти. Буду вдячний за вподобаєчку та підписку на канал. Заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня о вісімнадцятій нуль нуль. Сідайте зручніше та приємного перегляду. Ну а ми починаємо. І так, що ж там змінилося? Ну, по-перше, і на мою думку, найголовніше, додали українську локалізацію. Тепер розібратися в нюансах гри стане набагато простіше. Дуже сильно попрацювали над оптимізацією. Це був їхній головний акцент на даний ультратест. Прибрали командирів, а перки повернули. Але в майбутньому вони хочуть з ними щось зробити, бо вважають, що вони дають великий буст старим гравцям. Розрив з новачками дуже відчутний. Деякі танки перевели на рівень вище. Наприклад, ка пе зе сімдесят став десяткою, Торнваген, Сума ес ем, Кейлер, Т двадцять двадцять, Шкода Т двадцять сім, Вікерс ем бе те бе, п'ятдесят дев'ятий Паттон, Т С шістдесят стали дев'ятим рівнем. І це не весь список, проговорив тільки найцікавіші танки. Сертифікати на преміум аккаунт не будуть активовуватись при переході. Він залишиться в сховищі. Раніше вони активовувались та множились на два. Але багатьом гравцям це не сподобалось, тому вирішили залишити як є. Повернули гілки прокачки. Тепер вони виглядають дуже схоже, як і в поточному бліці. Трохи змінили механіку перевертання танка. Якщо танк перевернувся, то тепер він буде в такому положенні три секунди, а потім починає ставати на гусениці. При пострілі та при влучанні у ваш танк буде відбуватись тряска. Ефект тряски при пострілі можна буде відключити. Якщо ви задавались питанням, чи будуть в Reforged контейнери та розіграші, то відповідь – будуть. Танки, які були продані до переходу на Reforged, можна буде відновити один раз за допомогою спеціального сертифікату, який буде в сховищі. Продавати танки вже не вийде. Переходимо до нагород. Так, за участь в ультратесті можна буде отримати подарунки. За три зіграні боя дадуть преміум аккаунт. За десять боїв тисячу золота, а за тридцять – дві тисячі золота. Майте на увазі, що нагороди не сумуються. Також п'ятдесят гравців отримають новий танк Байтер. Ще двадцять отримують танк, якщо запостять свій результат бою в Д С В Г у спеціальному каналі. Переможців обиратимуть випадковим чином. Сам же танк Байтер буде безкоштовною нагородою в майбутній складній події. Маю припущення, що вона почнеться десятого жовтня. Ну і коли? Коли ж цей ультратест розпочнеться? Записуйте. другого жовтня. Реєстрація не потрібна. І щоб вам було легше знайти посилання на тест, ми зробимо пост у нашому телеграм-каналі та діскорд-сервері, тому підписуйтесь, посилання в описі. Також старт ультратесту я буду стрімити, запрошую на перегляд.
А тепер давайте трохи поговоримо про інсайди, які не відносяться до Reforged. У майбутньому щось буде пов'язано з птурами, але не в рандомі і не в ер бе. Детальну інфу розробники не захотіли розповідати, сказали пізніше. Ближче до кінця жовтня буде інфа про ребаланс танків, а сам ребаланс буде в грудні. До речі, Type п'ять Heavy чіпати не будуть. Також у жовтні нова колаборація. Я припускаю, що вона буде пов'язана з серіалом «Ходячі мерці». Принаймні на це натякає нова пасхалка, знак, яку додали в оновленні одинадцять тринадцять і про яку згадували розробники. Цей напис і знак напряму відносяться до серіалу «Ходячі мерці». Зараз перед собою ви бачите деяку інформацію стосовно майбутніх контейнерів «Погана компанія». Це не все, що з них буде випадати, проговорюю найважливіше. Шанс випадіння на кожен танк нуль цілих п'ять десятих відсотка, загально на всі танки п'ять відсотків, Анігілятор, Смешер, Грейдігер, Скейвенджер та Спайк були видалені з цих контейнерів. У майбутньому нам слід очікувати розіграші на такі танки: ем бе те бе, преміум важкий танк дев'ятого рівня, та Soul Eater, колекційна П Т САУ восьмого рівня. А зараз рекомендую бути максимально уважним, бо те, що я зараз скажу, ви могли чекати дуже довго. Розробники на своєму стрімі залишили ось таку пасхалку, яка натякає на відмітки. Поки невідомо, чи вони з'являться в поточному бліці, чи вже в Reforged. Але про деяку нову фічу нам розкажуть у жовтні. Є ймовірність, що це будуть саме відмітки, тому чекаємо та надіємось. Наступний стрім розробників сьомого або восьмого жовтня. На ньому більш детально розкажуть, що нам слід очікувати на Хелловін. Якщо там буде щось цікаве, обов'язково зроблю відос. Ось такі новини від мене. Не забудь написати в коментарях, що ти про це все думаєш. Нагадую за вподобаєчку, підписуйся, якщо плануєш слідкувати далі. Заходь на стрімчики, долучайся до нашого ком'юніті в телеграм-каналі та діскорд-сервері. Дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.